Всім привіт! Сьогодні наш ролик присвячений домашнім тваринам. А саме я хотів би вам розповісти, що у нашому місті на базі міської дитячої екологічної станції знаходиться виставка «Гурток терраріумістики». Виставка почала існувати за підтримки небайдужих людей та міської влади Івано-Франківська. Відвідування гуртків та виставки є абсолютно безкоштовним. Даний напрямок нещодавно почав відновлюватись після багаторічної паузи. На даній виставці присутні птахи, гризуни, земноводні, рептилії, комахи та змії. Організовані гуртки для дітей та безкоштовні екскурсії для шкіл міста та області. Якщо ви захоплюєтесь живими створіннями, вам обов'язково необхідно завітати на дитячу екологічну станцію Івано-Франківська. Там вам розкажуть про різні види тварин, їх ареал проживання, їх спосіб харчування та життя в дикій природі і можливість утримання тварин в домашніх умовах. Отже, якщо вам цікаво дізнатися трішки більше про тераріумних тварин, про плазунів, про рептилій, про різних комах, ви можете завітати на дитячу екологічну станцію. Працює вона в будні з 8 ранку до 4 дня. Для шкіл бажано попередньо передзвонити та домовитись про час і день виставки. Особисто я зі своїми дітьми побував на цій виставці. Вона в стадії розробки, багато дуже планів, планується розширити виставку. Також на території станції є теплиці з різними екзотичними рослинами. Про це я зніму ролик наступний. Отже, можна на власні очі, а також на дотик спробувати потримати змію. Змії на даній виставці присутні неотруйні. Також на виставці є досить серйозна колекція королівських пітонів різних морф. Даний екземпляр — це є моїсовий полоз, саме найбільш поширена змія, яка утримується в домашніх умовах. Харчується вона гризунами. Як ви бачите, рептилія зовсім не агресивна, спокійна, довжина її близько 1,5 метра.
Якщо у вас є якісь запитання, пишіть коментарі. Звичайно, не забувайте ставити лайки. Підписуйтесь на мій канал. Я є давним шанувальником рептилій, тому я не міг лишитися байдужим і не зняти ролик про цю виставку.
Отже, всім дякую за увагу. Бережіть природу.